Своїх малят не відпущу. Томі Кеп, ви на борту. Це фінальна серія по оглядам пачок чипсів. І перед початком відосу розгляньте це от все прекрасне в ідеальному стані. І підпишіться на мій канал, поставте жирнючий палець доверху і розбийте дзвіночок, щоб оповіщення про відоси вам приходили. І поділіться цим відосом з друзями. Киньте їм там ТГ, інста і всі діла. Розпочнемо ми з звичайної серії чіпсів chipsters. Зразу скажу, вони всі в ідеальному стані і з ними проблем нема. Почав їх збирати рівно тоді, коли облажався з покусаними. Це з чеддером. Хрусь, чеддер копчу, на кострі верчу. Непогано. Перша пачка. Потім з сиром ідуть, теж в ідеальному стані, тільки трошки не так загнулись. Хрусь, і ти плавишся, наче сирок. Хрусь на морі, в горах, на природі, чипси з ковбасками будуть в нагоді. Томати спайсі, хрусь, і ти на хаті хрустиш томати. Хрусь, халапеньо палає, чіл зігріває. Хрусь, і ти на дивані на чилі з грибами. Хрусь, і ти вриваєшся, як раб у море. І остання пачка – це сметана і зелень. Хрусь, і ти чилиш, як зелень у сметані. Ха-ха. Потім далі у нас іде отака от серія з паприкою. З паприкою я ніколи не пробував, і зараз я вам скажу, що тут пише. Хрусь, і ти висиш, і ти висиш паприкольно. Солідно. Зараз я вам покажу, як це виглядало. Такий от пак з 4 пачечок. Тут паприка, сметана, зелень, бекон. Так, а бекон я вроді не показував, ні? Ні, не показував. Тут є бекон. І тут хрусь, і ти несешся, як хвиля бекону. Це я собі давненько купляв, і я був дуже довольний, коли прикупив оцей ось Chill Party. Я не знаю, чи вони ще такі випускають, бо мені в колекцію такі от приколяси це просто ідеально. Пошка бомба петарда. Ось тут хрусь, і ти дома кайфуєш, цибульку смакуєш. Це біг пачка. В мене вона така одна, більше в мене таких нема.
Так, потім іде серія барбекю. Тут одна з акцією, бо в мене тільки є з акцією з жуйкою. Отут ось оця акція, там, де вони давали орбітівські жуйки. І це барбекю, хрустю кльово, м'яско грильове. Ось така от пачка з рекламкою, і я її кладу зразу от сюди. Потім іде оця барбекю хрустю бомбічно, телятину аджичну. Усе пучком, хрустю сирком. Така от барбекю пачечка. Солідний дизайн. І потім в мене йде колекція Суперчілу. Тут без акцій, просто по старим цінам ще. Хрусь, шкварчує ковбаска з гірчицею класно. Хрусь, цибуля і соус сирний, буде вечір чільний. І з васабі. Чилю хайпово, васабі це кльово. Тут іде серія. А, ні, в мене є з беконом, я просто його загнав от сюди. У мене з Chill Time, а я думав, що в мене бекону нема. Просто я ділю на акційні і не акційні. Тут Chill Time була акція, можна було виграти поповнення мобільного і сертифікат на гаджети. 50 тисяч гривень, але це все розводняк, ніколи цього не було, я ніде нічого не вигравав, значить це неправда. 100% неправда, бо скільки я себе в рекламах не пробував різних, щоб щось там вибити, я нічого не вигравав. І тут йде колекція з жувачками Orbit, які йшли. І ще вони клали туди вроді і кислинку, теж бувало. Тут томати спайсі, суперчіла я показував суперчіл? Ні, спайсі немає. Немає. А тут хрусь, дивлюся мемаси з томатиком спайсі. Да. Бо не було її. І, да, це все проскакувало. І в мене є для вас сюрприз. І всі, хто додивились сюди до цього моменту, ви побачите супер ексклюзив, крутий ексклюзив. І ви не пожаліли, що ви сюди додивилися. Я його заховав сюди, щоб я ніде не спалився. І це, щоб ви собі розуміли, зимова колекція пачок в в'язаному стилі. Я отаку от розкладу, і вони просто шикарні. Це ексклюзив, я більше такого ніде не знаходив. Ці три пачки мені залпом віддали. Більшість моєї колекції мені віддали, я це все не збирав.
І що ж, по чіпсам скажу, що колекція у мене класна, є куди рости, але все, ну, не від мене залежить, я не випускаю ці чіпси і я не роблю дизайн до пачок. Lays, вони завжди мають в запасі дуже багато всяких різних дизайнів, і їм є чим нас дивувати. Chipsters їм є куди рости, а Люкс вони вроді такі раз на указ десь там щось випустять і все. Що ж я скажу? По чіпсам ми арку закриваємо, далі в мене ще будуть пачки з-під сухариків Хрустім і flint. І якщо ви схочете це все подивитись, то я буду радий вам це показати. Пишіть в коментарях: "Томі, окей, давай його відос по flint і Хрустім", і ми це все подивимося. А з вами був капітан цього борту, капітан Томас Роуз. Поставте жирний палець доверху, підпишіться на мій канал, залиште коментар, який чіпстерс ви любите. Ну і, звісно, надішліть відос друзям. Бажано не тільки друзям, а кому зможете, щоб більше людей побачило це все, я над контентом працюю. Ну а я буду завершувати. І з вами був капітан Томас Роуз, і всім па-па!